Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Джей Опетая вимушено перейде в супертяжі, відповідь чемпіона. Офіційно, алжирська олімпійська чемпіонка Іман Хеліф є чоловіком. Я просто розчавлю його, герой фейлу тижня обіцяє розібратися з Усиком. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон! Олімпійські ігри! Бетон! Біатлон! Бетон! Сноуборд! Хокей!
Бобслей!
Бетон!
Заряджай ставку на Бетон точка ю а.
Чемпіон світу за версією W B C у першій середній вазі Себастьян Фундора поділився своєю думкою про поєдинок проти колишнього чемпіона напівсереднього дивізіону Кіта Турмана. Перемога над цим хлопцем підніме мене на вищий рівень. Я вважаю, що я найкращий, але багато хто говорить, що ні. Бій з цим хлопцем точно поставить мене на це місце. Він має бекграунд, але для мене він просто ще один боєць. Тім Цзю також був чемпіоном світу, і я забрав той титул. Ми билися з безліччю якісних претендентів. Це буде другий колишній чемпіон. Відмінний боєць, і я думаю, що він заслуговує на місце в залі слави, але тепер він зустрічається з Фундорою, і це змінить все. Абсолютно ніколи не знаєш, що станеться. Турман може говорити скільки завгодно. Речі змінюються, коли виходиш у ринг. Думаю, усі недооцінюють мене. Це частина гри. Щоб вони не говорили, ти просто маєш вийти і показати всім, на що здатний. Він досвідчений боєць, і в боксі може статися будь-що, але ми тренуємося, щоб бути готовими до всього. Коли ти так робиш, все піде за твоїм сценарієм, сказав Фундора. Нагадаю, бій пройде двадцять восьмого березня. Спочатку боксери мали зустрітися наприкінці жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, але за два тижні до поєдинку Фундора травмував руку, тому захист був перенесений. У січні володар титулу I B F у першій важкій вазі Джей Опетая уклав угоду з новою промоутерською компанією Zuffa Boxing. Цей крок здивував багатьох уболівальників, оскільки голова проекту Дейна Вайт раніше неодноразово наголошував на тому, що його організація не планує співпрацювати з традиційними боксерськими санкціонуючими органами. Крім того, у Зуфа мають намір використовувати лише класичну систему вагових категорій. У зв'язку з цим журналіст Fight Hub T V поцікавився у Опетаї, у якому дивізіоні він збирається продовжувати кар'єру. Відповідь чемпіона: ні, я крузер. І попереду у нас парочка найважливіших поєдинків. Мета – стати першим абсолютним чемпіоном, у якого буде навіть пояс Зуфа. Хочу увійти до історії, тож я в захваті, я в передчутті. Це новий розділ боксу.
Фани побоювалися, що Опетаї доведеться відмовитися від поясу I B F через контракт із Zuffa Boxing. Реакція Джея: не читати все, що пишуть у соцмережах. Усі ці експерти з нізвідки. Вони нічого не знають. Ми тут робитимемо те, що маємо робити, домовилися з тими, з ким треба домовитися, і рухаємося у потрібному напрямку. Ось і все, що потрібно знати. Чемпіон світу за версією W B C у напівважкому дивізіоні Давид Бенавідес висловився про можливий бій із володарем титулів W B A, W B O та I B F Дмитром Біволом. Я знаю, що ти спарингував з Біволом. Багато спарингував. Востаннє, коли ми спарингували, я мало не відправив його в нокдаун. З ним ніколи не було легко, але я достеменно знаю, що можу з ним зробити. Я розумію, що буде нелегко, але знаю, що можу зробити йому боляче, сказав Бенавідес. Треба нагадати, свій наступний бій Давид проведе другого травня проти чемпіона W B A та W B O у важкій вазі Хільберто Раміреса. Цей поєдинок пройде у вазі мексиканця із його титулами на кону. Бівол зараз відновлюється після перенесеної влітку операції на спині. За чутками, його повернення може відбутися у березні чи квітні. Один із можливих суперників – обов'язковий претендент на титул I B F Міхаель Айферт. Незалежна організація Icons, яка займається питаннями жіночого боксу, виступила із заявою, в якій вказала, що у Іман Хеліф виявлено ген S R Y, що знаходиться на Y-хромосомі і пов'язаний з розвитком організму за чоловічим типом. Алжирський олімпійський чемпіон із жіночого боксу Іман Хеліф підтвердив, що він чоловік, оскільки чоловіки більше не мають права брати участь у змаганнях з боксу на Олімпіаді за правилами World Boxing. Хеліф, як повідомляється, планує професійно займатися боксом у Європі, хоча не зрозуміло, як пройде тест на стать для участі в іграх двадцять двадцять вісім в Лос-Анджелесі, де боксер сподівається брати участь. Треба нагадати, в одній восьмій фіналу Олімпіади двадцять двадцять чотири Хеліф здолала Анджелу Каріні, яка відмовилася продовжувати поєдинок після першого акцентованого пропущеного удару. Після цього почалися розмови про статеву приналежність Іман, зокрема від Дональда Трампа. Наступні Олімпійські ігри відбудуться у липні дві тисячі двадцять восьмого року у Лос-Анджелесі. Американський суперваговик Джарел Міллер заявив, що має намір завдати Олександру Усику першої поразки у профі-кар'єрі. «Я його просто роздавлю», заявив Міллер після перемоги одноголосним рішенням над Кінгслі Б в карті бою Теофіма Лопеса і Шакура Стівенсона в Медісон Сквер Гарден. Для Міллера це перший поєдинок після нічиєї з Енді Руїсом у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Усик двічі ставав абсолютним чемпіоном у суперважкій вазі та перемагав Ф'юрі Джошуа та Дюбуа по два рази.
Треба нагадати, що Міллер став головним учасником інциденту, коли під час бою з нього злетіла перука. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.